Цікавою виявилась зустріч з сім'єю Литвин. Та на цьому ми з ними не попрощались. Пані Марія відкрила нам свій сімейний рецепт приготування борщику по-князівськи.
З давніх давен у нас на Галичині, а зокрема у селі Князівському, завжди подавались гарячі страви. Серед них бігус, борщок. Сьогодні ми з пані Марією спробуємо приготувати борщок по-князівськи. Так?
По-князівськи, так.
Отже, пані Марія, розкажіть, що нам потрібно для борщку.
Олію в першу чергу наливаємо олії для зажарки.
Так.
Олію для зажарки. Ріжемо цибулю обов'язково. Оце основні складники борщу. Далі, так, це моя професійна робота була.
Ви так швидко ріжете? Ви з ким працювали?
40 років.
Ви повар, так?
Так. Кладемо цибульку жарити, тушити. Тоді, коли цибулька протушилася добре, до золотистого кольору, набираємо моркву і разом з морквою.
Угу.
Тушимо цибульку з морквою. В основному у борщику це буряк. Його добре треба стушити. Але коли вже готова морква і цибуля, ми додаємо, заправляємо моркву цибулю домашнім соусом, який готую я сама із своїх продуктів, вирощених на городі.
А що цей соус? Помідор?
Помідори в основному, цибуля, приправи різні, складники там, сіль, перець, і до смаку доводиться кипити, за 2 години проварюється.
Бачите, ми сьогодні дві страви научилися варити. І соус, і борщок.
<laughs> Так, це все з домашніх продуктів. Так, коли вже морква і цибуля стушилися, додаємо домашній соус, протушився домашній соус, тоді даємо бурячок. Бурячок ми як тільки дали, не відходимо від сковорідки, тому що бурячок повинен тільки раз протушитися, щоб не втратити колір. Тоді ми даємо туди розсолу огіркового, тому що там він має кислість, щоб не давати оцту, щоб це було природний смак, борщок.
Огірковий, звичайно, розсол.
Даємо розсіл. Але розсіл ми розбавляємо трошечки із мукою. Мукою. Трошки холодним розсолом розбавляємо ложечку муки і заливаємо бурячок.
Муки.
Тільки він закипів, ми знімаємо. Це в нас заправка до борщу. Оскільки піст, ми готуємо борщ без м'яса. Кипятимо воду у каструлі і у кипячену воду виливаємо ту всю заправку. Гарно помішали. Тоді ми беремо така ізюминка у борщику. Б'ємо яйце, відділяємо від жовток від білка.
Нам потрібен тільки білок.
Тільки жовток.
А, жовток.
Тільки жовток. Тільки жовток. Беремо блендер, блендером, даємо сметани сюди. Сметани і блендером то все збиваємо. Борщик тоді він до того часу закипів, почав тільки кипіти. Оце однорідна маса, легенько збита однорідна маса, легенько вливаємо борщок. Борщок кипить, і ми черпачком його вимішуємо, а цю суміш ми виливаємо легенько-легенько цю ручку, щоб то була однорідна маса.
Ну, бо, напевно, яйце може звернутися гарячому.
Це для того. Так, за того його гарно збивається з сметаною і теж довести до кипіння. І тоді приправи різні. Перець, хмелі-сунелі, лаврушечка, досоли. Для смаку борщок повинен при подачі заправитися зеленню. Це обов'язково. І кожну страву, яку готуєш, обов'язково треба вкладати душу. Борщок, до борщу можна приготувати налисники, коли на м'ясному бульйоні варимо борщок. Можна подавати із пончиками, які жаряться у фритюрі. А в даний час я зарані приготувала булочки, бо хто рано встає, тому Бог дає, так завжди наша мама покійна говорила.
Так.
І приправу зробила таку чесночну. Приправа ця готується часничок через часникодавку, душиться часничок, кип'ячена водичка трошки і олійки. І підсолити. І це все цією масою я скроплюю всі булочки, зарані спечені.
Чесночні булочки.
Так, чесночні булочки до борща. От, все домашнє, все своїми руками вирощено, всі, коли зараз такі ціни,
Так.
в державі. От, і все вирощене своїми руками, і екологічно чисті продукти, і смачно. Так що у нас така національна страва, актуальна в нашому селі, і у нас борщок вже можна <laughs> приступати до споживання. Приїжджайте до нас в Князівське з добрими намірами і обов'язково повертайте на смачний борщок.
Сім'я Литвин, як справжня християнська сім'я, кожну трапезу розпочинає з молитви.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу до столу.
Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом, до борщу
Сьогодні ми навчились з вами готувати смачний борщ по-князівськи. Смачного вам!